Хто такий хороший батько, на вашу думку?
Який турбується, зрозуміло діло, що любить.
Це король для своєї принцеси.
Гарний сім'янин.
Це який піклується про тебе.
Він добрий, турботливий, має таку гарну доцю.
<laughs> Допомагає не тільки там і морально, і фінансово допомагає, який любить, який все дитинство тебе носив на руках.
Турботливий, щоб якщо в мене буде якась проблема, щоб я звернулася до нього.
Українці, по-моєму, не можуть бути нехорошими.
Який завжди поруч, який завжди підтримає, трошки на іншому рівні, не так, як мама.
Це чоловік, який робить дитинство дитини дуже щасливим.
Ну, він завжди якось осторонь, не так, як мама, але він завжди буде поруч, він завжди підтримає.
Завжди з тобою посміється, пошутить над тобою і підтримає, якщо мама на тебе наганяє щось.
Ніхто так не підтримує, як батько, в принципі, я думаю.
Як на мене, хороший батько – це той, хто поруч, і навіть якщо він вимушено на відстані, він все одно завжди поруч.